Вітаю на продовженні туру. Сьогодні у нас вже ранок п'ятого дня. І зараз зранку погода дуже змінилась. Під ранок пішов дощ, упали низькі хмарі. Ну, прямо Карпати справжні. Ось оцю товтру вони взагалі закрили. Там над Дністром стелиться туман. Ось нам сьогодні в ту сторону. Там також вдалечині видніється туман. Ну, зараз це все вже розсіється. І ми будемо рухатись далі. Початок п'ятого дня. У нас ми майже відразу сіли на мілину. Зараз вручну переводимо через дорогу.
Починаємо п'ятий день туру. Бере він початок з Червоної гори та охопить рівну, незвивисту ділянку маршруту. Без характерних меандрів для Дністра, ріки, що має другу після Дніпра протяжність в Україні.
Да уж. Да, пороги нам, звісно, проблем створили. Ми 3 кілометри. То толкаємо, то ходимо пішком, то переходимо з берега на берег.
Виток Дністра починається в Карпатських горах на території Львівської області. Його висота становить 900 метрів над рівнем моря. Крім України, річка проходить по території Молдови і Придністров'я. Перебіг річки спрямовується в південно-східному напрямку і несе свої води до Дністровського лиману і Чорного моря.
Довжина Дністра становить 1362 кілометри. При цьому на територію України припадає 705, за іншими даними 925 кілометрів її русла. Деяка частина русла річки є для України загальною з Республікою Молдова, і по ній проходить державний кордон цих країн. В інших місцях річка розмежовує Молдову і Придністровську Молдавську Республіку. Загальна площа басейну Дністра з притоками становить 72 100 квадратних кілометрів. А нахил його русла досягає в середньому 56 см на кілометр. До речі, оскільки маршрут записувався в тому числі з даними висоти, можна буде порівняти, який перепад висот склав між точкою старту маршруту та точкою фінішу.
Цікаво спостерігати, що так от, да, вже п'ятий день, і можна зробити таке заключення, що кожний схил тут має свій мікроклімат, так як сонце півдня, припустимо, зранку висвічує оцей от берег, коли прохолодна частина дня. От. З обіда вже висвічує цей берег. І ось тут видно, що тут такі рослини більш тінівиносливі. Вони так звисають, як ліани, до самої води тягнуться. Тут зовсім інша рослинність. Між ними 100 з чим-то метрів. Дністра. Запах. Запах тут. Хмель, м'ята, меліса. Все перемішалось. Тільки попереду мангрові джунглі Амазонки. Прямо червоні рижі виступи.
Ну, краса, ну реально дивовижно виглядає це все. Дивовижно. Якось так аж неприродньо, нетипово для цих країв. Здається, що це якісь примангрові території.
Ксюша, Ксюша. Прощай, 2003. Прощай, 15.08. 15.08.
Да, тут члени експедиції
Літо, прощай. 2003.
вивчають наскальну творчість минулих експедицій.
Ксюха, Ксюха. Ну, дойду до 6.
Відчуття такі, ніби це Карпати плюс море.
Не, аж.
Тобто запах моря відчувається справжній. А Карпати ось попереду, ну, реальний вихід на такий прикарпатський схил. Такий самий пологий, без рослинності, там зверху, наче смерековий гай.
Значна протяжність річки визначає свою різноманітність території, по якій вона протікає. Перші кілометри течії річки починаються на гірському схилі в кам'янистому яру і являють собою невеликий струмок, що пробирається крізь ліс.
Зараз ми підпливаємо до острова, який має назву Інь-Янь. Чому він так називається? Відповідь на це питання буде видно, якщо подивитись на нього зверху.
Але вже до найближчого водного посту річка має глибину до 1,5 і ширину до 15 метрів. Тут Дністер знаходиться в оточенні середньовисоких хребтів з пологими схилами і слідами змиву ґрунту. Минувши Старий Самбір, річка залишає гірську місцевість, і її русло розширюється до 30 метрів, а глибина доходить майже до 1 метру.
Такий берег напроти острова Інь-Янь. У нас уже не червона, не рижа порода. У нас, скажімо так, ближче до нашої, до звичної, біло-жовтої.
Ось острів Інь-Янь з іншої сторони. Тут видно цей самий екватор, який розділяє протилежні половини острова.
У цих місцях характерні глибокі врізи долини і каньйоноподібні схили берегів, що додають їм мальовничості, а також ефектні меандри, петлясті ізвівання русла, винесених гірськими притоками. Не доходячи до річки Стрий, ширина русла Дністра становить вже 65 метрів і продовжує збільшуватися до 100 метрів на рівні припливів Бистриці і Лімниці. При цьому глибина річки збільшується до 3 метрів. Тут вже спостерігається присутність плавнів, розташованих широкою смугою по обидві сторони русла і характерних для знижених місць.
Бурунчики, як на морі. Ого! <laughs> Почти за борт захльобую. Ага. Реально, мене карпи даже подмочили.
З правого борту місце для паломничества, видно альтанку, називається Перлина Придністров'я. Залишаючи Прикарпаття позаду, Дністер набуває високі обривисті береги, іноді висотою понад 100 метрів, і прямуючи нижче, його русло і долина значно збільшуються і досягають 120 метрів при глибині води в 3-4 метри.
Судя по ходу видео.
Типовою рівнинною річка стає недалеко від Кишинева, і лише каламутна вода нагадує про її гірське походження. Швидкість течії її сповільнюється, в руслі присутній пісок. Глибина її сягає 5-6 метрів. Досягаючи свого гирла, Дністер утворює дельту, що займає в основному дністровські плавні.
Район села Устечка. Ми тут підійшли до зруйнованого мосту. Зараз сіли на дрейф, тому що знову у нас намічаються пороги і мілини. Ось такий був капітальний. Вон муровано, смотри. Ти шпали? Ні, ну то. Ого. Так. А тепер дивимося. Дивимося під воду. Бо тому що тут зараз буде швирять нас опять. Пішла водна турбулентність. Безпечний маневр. Зараз на... Ого-го, якийсь просто заносить на острів. Це десь барашки конкретні. Чи розгон. Треба викручувати зараз з усіх просто сил вправо. Ось так виглядає устя ріки Джурин. Там вище за течією є село Нирків, де розташовано один з найвідоміших водопадів і найвищий з рівнинних водопадів, називається Джуринський водопад. А також там Червоноградський замок. Відео в тих місцях ми в 2017 році в травні були.
Дністер має свою відмінну рису – його паводковий режим. Щороку на річці відбувається по декілька паводків, особливо після випадання зливових дощів влітку або стрімкого сніготанення навесні. Рівень води при цьому може підніматися на 3-4 метри вище звичайного. Причиною паводкового стану є низька місткість русла річки через її круті береги і вузькою заплавою. Живиться річка від дощових вод і сніготанення. Період льодоставу нетривалий. Іноді річка не замерзає взагалі.
Тим часом завершився у нас четвертий день нашого тура, і ми знаходимося зараз ось в цій точці. Все, що ми зараз пройшли за ці 5 днів. І нам залишається тут трошки більше 20 кілометрів до фінішу.